Тамара Григорівна за спеціальністю вчитель фізкультури, тому знає, наскільки важливе місце посідає спорт в житті людини. В свої сімдесят сім років жінка відчуває себе спортивно, а все завдяки і заняттям у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Інтерпайп Ен Ем Те Зе». А сьогодні ще й отримала подарунок як активний відвідувач.
Спорт – это самое главное. Ты себя чувствуешь бодрой, здоровой, даже красивой.
За два роки своєї праці на заводі Олена багато чого чула від колег про заняття у басейні, але все не наважувалася туди піти. А сьогодні на відкритті нового сезону ФОКу виграла у лотерею. То це точно знак, що вже пора, говорить дівчина.
Я очень рада, что я выиграла абонемент в бассейн. Обязательно приду, приглашаю всех. Плавание – это здорово. И здоровое поколение – это залог будущего прекрасного нашего народа, и будущей нашей страны.
Всю користь плавання можуть відчути і найменші жителі міста, із якими займатимуться професіонали-інструктори в спеціальному дитячому басейні.
Хочется в этот прекрасный день э, поздравить нас всех с открытием. Хочется пожелать всем э, вам, э, вашим семьям здоровья. Приходите с вашими друзьями, с вашими семьями, детьми, со знакомыми, оздоравливайтесь.
А тепер увага! Всі ці вправи зможете повторити і ви, адже зовсім скоро в ФОКу ви зможете займатися воркаутом, крос-фітом і справжніми T R X-тренуваннями. Це величезна доза позитиву і справжній гарт для вашого тіла. Приходьте, ви не пошкодуєте.